Привіт, друзі! чотирнадцяте червня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні Путін сказав, що готовий припинити війну в Україні. Не заморозити, а припинити. Чому така заява була зроблена і які ж умови припинення війни, я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь. Хоча дійсно навряд чи ви почуєте багато чогось нового, але цікаві деталі є. І це означає, що у Путіна не все дуже добре, не так, як хотілося б йому самому, щоб склалося в Україні. Ну, принаймні, путінський режим дійсно зараз стоїть перед дилемою. Буквально завтра у Швейцарії розпочинається саміт миру, де буде присутньо близько вісімдесяти країн, доля окремих із них залишається поки що невизначеною. Ну, до прикладу, сьогодні відбулася цікава зустріч Зеленського з прем'єр-міністром Індії. Це та сама Індія, яка не збиралася на саміт миру. Можливо, їх і не буде, але чомусь Індія завітала на саміт Великої Сімки, хоча вона не є членом Великої Сімки. Цікава деталь, правда? Так само, як незрозуміло поки що, чи буде Саудівська Аравія на цьому саміті, бо нещодавно президент Зеленський був там з візитом і офіційні заяви про те, що їх не буде на саміті, поки що не чути. Ну, так само, як і Китай, хоч і заявив, але я думаю, що може прислати свого спостерігача. Принаймні за цим ми будемо слідкувати. І от напередодні саміту миру Путін зустрівся із керівництвом Міністерства закордонних справ Росії. Зустріч загалом то ні про що. І там зробив низку резонансних заяв, які стосуються саме так званої С В О – війни проти України. Він сказав, що ми підійшли неприпустимо близько до точки неповернення. Тобто Росія і весь світ підійшли саме до цієї точки. А чому він так говорить? Тому що, на його переконання, заклики до стратегічної поразки Росії мають отримати відповідь від Росії. Звісно, відповіді, окрім ядерних погроз, Путін сьогодні не має, тому він прямо говорить, що Росія – це та країна, яка має найбільші арсенали ядерної зброї, і заклики завдати їй стратегічної поразки демонструють позамежний авантюризм західних політиків. В принципі, риторика абсолютно така сама в Путіна, як і була раніше, але він її зараз підсилює і дуже активно її поширює саме напередодні саміту. Я звертаю на це вашу увагу, тому що він фактично запропонував свою, як він каже, формулу миру для швейцарського саміту. Про це ще поки що багато не писали, але у російській пресі про це конкретно мовиться. Далі Путін говорить, що вони або не розуміють масштабу загрози, тобто західні наші партнери і ми також в тому числі, яку самі породжують, або просто одержимі вірою у власну безкарність та власну винятковість. І те й інше може стати трагедією. Ну, це фактично вже точний натяк Путіна про те, що він готовий буде завдати ядерного удару, якщо Захід і надалі підтримуватиме Україну у прагненні нашому звільнити наші території від російської окупації. Логіка, спитаєте ви? Ну, я вам скажу відверто, сьогодні, коментуючи Окремі заяви Ілона Маска про те, що його хтось зобідив в Україні, ну там історія була із виданням тексти, це не настільки зараз важливо. Говорю, що пояснити логіку, до прикладу, Маска і Путіна, ну, часто неможливо. Тому він залишається в своїй парадигмі: мир – це війна, війна – це мир. Ну, на превеликий жаль, так по Оруеллу Кремль і живе. Путін, крім того, звернув особливу увагу на Європу. Він ще має надію все-таки зберігати з Європою зв'язки економічні і політичні, в тому числі, тому що російські гроші багато в Європі, їх почали вже потроху конфісковувати. Поки що Росія з цього приводу мовчить, але зрозуміло, що якщо вони і надалі будуть продовжувати війну, то всі гроші російські заберуть рано чи пізно, питання лише часу. В якій формі то відбудеться, будемо бачити. Звісно, процес не дуже швидкий, але він уже запущений. І е, торгово-економічні зв'язки з Європою Путіну дуже важливі. І він говорить, що Європі потрібно бути у добрих відносинах із Росією. Ну, заради правди, так скажу, що Росія має потужні інструменти впливу на Європу. І він говорить про те, що настав час розпочати обговорення системи гарантій колективної безпеки в Євразії. Це взагалі унікальна фраза від нього, як на мене, сказана. І е, потрібно вести справу до поступового згортання військової присутності зовнішніх держав. Це прямий натяк на те, аби американці прибирали свої військові бази з Європи, а також із Східної Азії. Ну тут точне підігравання вже Китаю. Хоча про Китай він нічого не говорив, але, як на мене, абсолютно очевидно, зрозуміло, на чию користь робляться подібні заяви. Крім того, Путін поточнив дуже цікаву історію, як на мене, щодо а, візиту у березні двадцять другого року, на початку березня, ізраїльського прем'єра Нафталі Беннета, який приїхав нібито домовлятися про припинення тоді широкомасштабного вторгнення в Україну. Він сказав, що так, дійсно така зустріч була, ми готові навіть були повернути під суверенітет України Херсонську та Запорізьку області, але із однією умовою – з можливістю сухопутного коридору до Криму, як він каже, забезпечення сервітуту. Так, це був би непростий процес, ми довго обговорювали б це із Радою безпеки, каже Путін, але він наполягає на тому, що він, мабуть, міг би умовити тоді членів Радбезу саме на такий варіант. Я, чесно кажучи, в цю історію в принципі не вірю, бо він звинуватив знову Захід, що ми там від чогось відмовилися, але звісно, що умови, ну, самі по собі дуже неприйнятні. І він сказав серед іншого, про що я сказав на самому початку, що Росія сьогодні робить ще одну, як він каже, реальну мирну пропозицію, але якщо Захід та Київ відмовляться, це їхня відповідальність за кровопролиття. Тобто він зараз висуває умови, друзі, в принципі, неприйнятні для нас, і говорить про те, що далі ми будемо винні в тому, що війна буде продовжуватися. Ну, знову ж таки, це чисто кремлівська логіка. І, як я сказав на початку відео, то Путін пропонує не заморожувати конфлікт, як він каже, тобто війну, а остаточно її завершити І лише за певних умов. Якщо Україна повністю виведе свої війська з території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Про Крим він взагалі не говорить, Крим взагалі не обговорюється, Крим він вважає взагалі російською територією, тому мови про нього йти не може. Тобто вивести війська на кордони дев'яносто першого року по цих областях. Наступний пункт, який ми повинні виконати, повністю відмовитися від вступу до НАТО та інших західних військових блоків, тобто ні про яке блокування з країнами Європи Україна не може вести навіть мову. Також Путін наполягає на нейтральному, як я сказав, позаблоковому, без'ядерному статусі України, нашій повній демілітаризації та денацифікації, тобто це нікуди не подівалося, воно звучить з новою силою. Ну і після цього всього, що буде зроблено, починати всеосяжні переговори усього євразійського континенту про євразійську безпеку. Ну, мабуть, ці переговори Путін вбачає у Пекіні на чолі із Китаєм. Взагалі дивна позиція, як на мене, тому що тут тоді всім більш-менш демократичним країнам або зовсім демократичним країнам необхідно повністю розвертатися в іншу сторону і сказати, що ми під козирьок будемо робити все, що нам скаже Росія і Китай. Тому я, в принципі, вважаю його пропозиції нереальними і такими, що виконати неможливо. І є одна цікава пікантна деталь, як на мене, на яку варто звернути увагу, чому саме сьогодні робить Путін відповідні заяви. Тому що вони лунають напередодні проведення саміту миру у Швейцарії. І сьогодні російські ЗМІ поширюють таку тезу: формула миру Путіна та формула миру Зеленського до конференції у Швейцарії. І конкретно вони перераховують, власне, що ж пропонує Путін і що пропонує Зеленський на швейцарський саміт миру. Озвучені мною три пункти про повне виведення військ із згаданих областей, відмова від вступу до НАТО та інших західних військових блоків і початок всеосяжних переговорів щодо євразійської безпеки. Це три пункти, які визначає сьогодні Путін як формулу миру від Росії. І це буде апеляція до зібрання, яке розпочне роботу свою завтра у Швейцарії. Ну а каже, що формула миру Зеленського, вона можлива, але з урахуванням того, що Зеленський більше нелегітимний, наполягають на Росії, і переговори про мир може проводити лише голова Верховної Ради по трьох пунктах: енергетична та ядерна безпека, продовольча безпека, обмін полоненими у форматі всіх на всіх. Це ті три пункти, які запропоновані на швейцарський саміт миру. Фактично йде підміна понять, але в інформаційному полі це спрацює, тому що основна теза, яку ви зараз побачите, буде поширювана дуже потужно в і українському медіапросторі, це те, що Путін готовий не заморозити, а припинити війну. А про умови будуть якось так трішки забувати. Я вам ще раз повторю ці умови. Виведення наших військ з наших територій. І це, як на мене, ну, повна маячня, так само як демілітаризація і денацифікація, це, в принципі, ні про що і отримувати або спиратися на гарантії Росії Ну, я навіть тут коментувати не берусь, ви добре знаєте, чого вартують російські гарантії кремлівські. Прокоментував ці події і Лавров, очільник закордонного відомства. Він спілкувався із журналістами і довів, що наші посли, тобто російські посли, докладно у відповідних столицях передадуть текст виступу президента Путіна, роз'яснять те, що мають на увазі передісторію ситуації і очікуватимуть реакції на це. Він впевнений, що реакція буде, і дійсно буде апеляція до світу, що, мовляв, дивіться, ми запропонували Україні припинити війну, а вони не погоджуються. Ну, про умови, звісно, вони знову забудуть і будуть знову звинувачувати в усьому виключно українців, і нас будуть називати і надалі бандерівцями. Ну, принаймні, Медведєв це вже зробив. Ну і окрім того, журналісти запитували, чи є так звана мирна пропозиція Путіна, бо я її не можу назвати мирною, ультиматумом про капітуляцію. Лавров утримався від цієї тези, але, як ви бачите, наративи відповідні запускаються. І наратив для самої Росії, мовляв, Росія запропонувала Україні мир на умовах капітуляції, а вони не погодились, тому війна продовжується. Приблизно так це зараз виглядає, але я пов'язав би ще таку заяву Путіна з наступним моментом. Захід розпочинає більш активніше передавати Україні зброю, снаряди. Повідомлення про це лунають ледь не кожного дня. Все нові і нові пакети військової допомоги озвучуються лідерами багатьох країн. Ми очікуємо, на жаль, не перший рік літаки еф шістнадцять. Ви вже бачили повідомлення про передачу додаткових систем протиповітряної оборони до України. Ну, а це все перспективи на знищення військового потенціалу Росії на тимчасово окупованих територіях Донецької, Херсонської, Запорізької, Луганської областей і в тимчасово окупованому Криму. Безумовно, більше того, це створення санітарної зони безпосередньо на самій Росії. І Кремль це чудово розуміє. А ініціатива Китаю щодо проведення спільного саміту миру за участі Росії і України, де вони будуть в однаковій мірі представляти свої інтереси, ну, вона зазнала фіаско, це очевидно. Тому, друзі, слідкуємо за цими подіями, і, як на мене, заява Путіна – це про черговий кіпіш в Кремлі. Однозначно так. А як буде себе вести Захід, бо від них в великій мірі буде залежати наш успіх, ну, подивимося буквально сьогодні-завтра. Сьогодні ще проходять зібрання очільників оборонних відомств НАТО у Брюсселі. Окрім того, працює саміт Великої Сімки, завтра швейцарський саміт миру, тому результати будуть уже дуже і дуже скоро. Всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!